Hi everybody! Це домашній блог English for You, в якому я з вами буду ділитися е, секретами, як зробити вивчення англійської мови не лише цікавим, але й приємним. Тобто, щоб процес навчання приніс вам максимальне задоволення і ви отримали максимально хороший результат. Е, в цьому відео я хочу вам розповісти про п'ять найпоширеніших помилок, з якими стикаються всі бегінери, всі люди, які розпочинають вивчати будь-яку іноземну мову, не лише англійську. І також дам декілька порад, як уникнути цих помилок і стартувати із максимальною ефективністю. Перша і найголовніша помилка – це очікування швидких результатів. Що це означає? Багато людей сподіваються, що вже за місяць-два навчання вони щось там будуть говорити, і навіть деякі вірять, що вони будуть говорити майже як native speaker. Це не так. Якщо ви почали вивчати англійську мову, це з вами вже на все життя. Тобто ми вчимось постійно, навіть рідну мову ми вчимо, вивчаємо постійно. З'являються якісь нові правила, з'являються якісь нові слова. Тобто вивчення мови – це тривалий і постійний процес. Так, за рік можливо навчитися вивчити основну базу, навчитися говорити якісь everyday English phrases, тобто щоденні фрази, які ми зможемо оперувати в якихось конкретних ситуаціях, типу як в кафе, в аеропорту. Але вивчення мови – процес не на один рік. За місяць-два ви не зможете навчитись говорити англійською вільно володіти. Це процес тривалий. Готуйтесь до цього в першу чергу. Другий момент випливає якраз із першого. Ми починаємо вивчати мову, ми такі вмотивовані, нам все по силах, все супер-пупер. І за три-чотири місяці цей ентузіазм спадає. Що в цьому випадку потрібно робити? В першу чергу для вивчення мови потрібна мета. Особисто для мене вивчення мов з погляду лінгвістики дуже цікавий процес. Тобто я вивчаю будь-яку іноземну мову з погляду лінгвіста. Багато людей вивчають для подорожей, for traveling, для ведення бізнесу з іноземними партнерами, для роботи. Тобто в кожного своя мета, але в першу чергу мета повинна бути. Тоді у вас буде постійна мотивація навчатися, адже вивчення мови – це ще й самодисципліна. Це не приходить саме собою. Це не стається так, що от сьогодні ви почали вивчати, з вчителем займатися, а завтра ви вже заговорите. Ні.
п'ятдесят відсотків роботи вчителя, п'ятдесят відсотків роботи вашої. Вчитель вам дає, ваша робота – це все пропрацювати. І це не менше однієї години на день. Вивчення іноземної мови е, вимагає мати мету для того, щоб була мотивація це вчити. Адже якщо немає мети, не буде мотивації. І тоді е, вже за три-чотири місяці вам не захочеться цю мову вивчати. Третій момент – це зосередженість на якихось вибіркових речах. Тобто люди у вивченні англійської мови дуже часто думають, а, то мені не треба, те я ніде не застосую, е, над цим працювати, на мою думку, не варто. І вони лише ось так точково вибирають теми для вивчення. Це також одна з найпоширеніших помилок, і це неправильно, тому що так як вивчення мови – це йде систематичний процес, який включає в себе дуже багато моментів і дуже багато різних конструкцій, кожну конструкцію потрібно пропрацювати. Неважливо, чи згодиться вона чи ні, нам потрібно її пропрацювати для того, щоб вона була у нас ось тут в голові. Навіть якщо ми не будемо в житті спілкуватись на тему своїх хобі та інтересів, конструкції, які ми використовуємо для побудови речень на цю тему, ми можемо використати в інших темах. Тут ідуть основне побудова конструкцій, на основі яких ми будемо порушувати, обговорювати інші теми. Не можна вчити вибірково там е, граматику і е, зовсім не вивчати лексику. Не можна уникати speaking, тому що speaking – це основа, і pronunciation, pronunciation – це вимова. Тому що на цьому базується правильність нашої мовлення і нашої вимови. Тому, так як вивчення англійської мови – це процес взаємопов'язаних тем, то будь-які моменти, які ми впускаємо, ми робимо пробіли потім у наших знаннях, що потім виливається в неправильність і неможливість комунікувати із іноземцями. Четвертий дуже поширений момент – граматика як основа. Знову ж купа реклами, допоможемо розібратися в граматиці, допоможемо вам вивчити граматику, ми допоможемо вам розібратися у всіх часових формах і тому подібне. Граматика – це ось така маленька частинка, але це не англійська мова. В англійській мові є три закінчення основних. Це закінчення S, закінчення E D і закінчення ing. А ось до якого слова причепити, нам потрібно уже добре знати. Через це vocabulary, словник, невід'ємна частинка grammar. Ми повинні знати не лише правило, але і де його застосувати. Через це граматика – це не основа англійської мови, це лише маленька її частинка. Адже є ще словотвір, є ще collocations. Collocations – це взагалі дуже окрема і дуже обширна тема. Адже сталі вирази, на основі сталих виразів дуже багато будується різних е, думок та речень. Через це не потрібно обирати якусь одну нішу. І фонетика, і граматика, е, і словник – всі ці елементи є єдина мова, і не потрібно вибирати щось одне. Потрібно в рівній частинці вчити і одне, і інше, для того, щоб мова була гармонійна. Ну і п'ята проблема, також дуже поширена, це відсутність систематичності. Е, перший тиждень люди там готові присвячувати вивченню англійської мови ледь не весь день. Тобто вони готові сидіти над цим днями, ночами, тому що вони е, в другому пункті були дуже вмотивовані, дуже е, мали велике бажання вчити англійську мову, але систематичність – це не сісти раз на тиждень на чотири години. Краще зайнятися чотири дні на тиждень по одній годині. Тому що саме в систематичності, саме в повторенні у нас відкладається мова. Тому потрібно займатися порційно, але стабільно. Саме тоді ми досягнемо результату. І наостанок е, хочу порадити: навчіться відчувати мову, так само, як ми навчились відчувати рідну мову. Починайте вивчення з найпростішого, з найпростіших слів, з найпростіших речень, з малесенького. І потім поступово-поступово нарощуйте ось ці знання, використовуючи складніші конструкції. Не потрібно відразу бігти в словотвір. Не потрібно відразу будувати якісь там past perfect continuous і тому подібне. Починайте з простенького, з маленького, описуючи іменники прикметниками, чіпляючи прийменники до дієслів. Саме ось так, прив'язуючи маленькі шматочки інформації одну до одної, ви зможете навчитись думати мовою, а не перекладати з рідної на іноземну. Саме навчитись відчувати мову – це головне. Якщо ви будете відчувати іноземну мову як рідну, вважайте, що це успіх. Тому е, в наступних відео я буду ділитися, як саме вивчати, які саме моменти варто врахувати і що саме потрібно робити для того, щоб досягти саме успіху для себе в вивченні англійської мови. А наразі bye!